І всім привіт, з вами знову я, Максим. І вибачте, що я давно з вами не оцей. Я просто там був трішки зайнятий, зараз я вам трішечки звука зменшу. Отак нормально, да? От. Ну, нормально ж, да? Коротше, гра в мережі. І сьогодні я буду грати не на Менблезі, а трошки на другому серв- сервері Агер P V P Club. Коротше, це, ну, нормальний такий режим. Нормальний такий режим. Давайте ми зайдемо щас на такий режим, як бріджинг чи як його там, да? І давайте, коротше, ми трошки простроїмося. Хочу вам скіл показати свій. Блін. Ё-моё. А ну-ка, а вот так. Блин, я туда блок поставил. Кстати, я вам хочу подсказать, подсказать. Короче, нажмите, короче, на... Ну, підпишіться на мій канал і лайк поставте, будь ласка. Кнопочка підписатися, вона така знизу така червоненька така. І коли вона червоненька, то вона така противна. Противна та червоненька кнопочка, так що нажміть на ту кнопочку, щоб, щоб вона не була такою уродливою. Щоб вона була сіра і хорошенька. Ні, ну це ж безкоштовно, це ж просто нажать. Це безкоштовно. Давайте ж, давайте ж. Я жду. А на, на, короче, я на канал сейчас, ну, після відео зайду, подивлюсь, скільки нас підписників уже. Якщо у нас немає десяти підписників, тоді, ну, прошу, ну можеш поставити підписочку, це безкоштовно. Мені цікаво, ви чуєте, коротше, коротше, всі ці кліки на клавіатурі мої, всі ці мишки, ви ці кліки чуєте чи не чуєте? Напишіть у коментарях. Коротше, сьогодні я вам покажу свій скіл трішки по строїти, то по будуванню під собою. Ну, коротше, я можу отак, я можу отак строїтися. Не туди блок поставив. Я можу строїтися отак. Я можу строїтися просто отак. Дивіться, ну, ну, брідж. І можу ще я строїтися бліпом, да? Ну, якщо я не ошибаюсь, то...
Ну, короче, ви поняли. Отак всі строїться. Ну, це, в принципі, нет, не всі це мої види строительства. У мене ще є така штука, якщо я не ошибаюсь, я ще можу строить з таким видом строительства Ladder Ninja Bridge. Ladder Ninja Bridge. Короче, це такі від, короче, від, від, буду, від будування, короче, ви ставите блок, відпускаєте Shift і ставите лесенку, і, і далі йдете по лесенці і ставите блок. Ну, так як тут немає у мене драбинки, то я не можу це вам показати. А якщо я піду на версію, напевно, відео просто виключиться. Я перевіряв. Ем, стоп, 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 стоп. Чому там у мене така прорисовка маленька? О, нормальна прорисовочка. Він що, бріжем строїться? Короче, ви поняли. Короче, короче, заходимо обра... обратно. Не, ну ми ще... Нет, ми сьогодні ще підемо на Менблейз, може там на Skywars. Ну, це возможно. З, малим, з малим шансом ми туди підемо. Ну, зараз я хочу піти на такий режим, як Bed Fight. Да. Це такий Bedwars, тільки на ньому не, не смарагдниці, не діамантовиці немає. Короче, це такий режим. Тут ви спавнитеся, у вас уже є, у вас уже ліжко, короче, забудоване, короче, блоками, щоб у вас супротивник, ну, вашу, короче, ваше ліжко не зламав. І, короче, це, в принципі, Bedwars, тільки тут просто немає ні діамантовиці, ні смарагдниці і нічого купляти тут не треба даже. Так що цей режим, можна сказати, таким легким бедварсом. Міні-бедварсом таким. Блін, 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 блін. Швидко, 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 швидко надо валить. Блін, тут я заприть. Блін, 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 блін. У мене дуже мало хп, у мене дуже мало хп. Ви б знали, скільки у мене зараз хп? У, у мене пів хп. Тихо, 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 тихо. Есть, есть. Тихо. Я його щас... Він мені зараз бетку зламає. Ні, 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 ні. Чорт. Тобто він в последний же момент, коли він мені зламав кру ліжко, то я начав падати, я просто оцей. Він мене просто убив. Ну ё-моё! Ладно, давайте ми зараз підемо на такий режим, так, аркад. І, ну, пусть це буде блок парті. Блок парті. Коротше, якщо вообще ця катка почнеться, тоді я вам покажу. Тому що тут всього лиш два гравця, я і оцей чувак. О, ще один чувак приєднався. Що тут грати, коротше, в цю гру, якщо я не ошибаюсь, треба мінімум десь шість або чотири гравця. Коротше, так, може, а, давайте. О, тихо, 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 отменить. Ё-моё! О, о, все, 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 шість гравців, шість гравців. Все, сейчас начнется каточка. Чекаємо, п'ятнадцять секунд. Чувак зі скіном Агери. Чувак зі скіном... Короче, чувак зі скіном бездни. Короче, короче, вот оцей. Короче, тут надо, вот, тут такі кольори, і тут надо, короче, на синій, на синій, короче. Короче, тут надо всем стать на нужный колер. И ты просто прыгнув туда. Короче, случайный бонус. О! Жовтий, жовтий, жовтий. Все, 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 все. Тут дуже багато жовтого, якщо чесно. А ну, уже не багато. Тихо, тихо, бирюзовый, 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 бирюзовый. Все, все, фух, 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 фух. Деякі кольора, деякі кольора я, короче, не можу розпізна, розпізна, розпознати, тому що це такий цей. Тут осталось три гравця. Я і два челочі. Так, ти... Зелений, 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 О, лаймовий, лаймовий. Все, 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 все. Есть. Ну, мы осталось вдвоем. Ё-моё.
Йо! <laughs> Він, він перший вибух! Йо! Я в перший раз виграв именно в цьому режимі. Ну, давайте ми зараз підемо на такий режим, як Fireball Fight. Нет, Stick Fight, Stick Fight, Stick Fight. А нет, стоп, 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 стоп. Нет, давай ще раз, ще раз, ще раз давай блок парти. Тут уже якийсь чувак з донатом Iron. Бонус. Звичайний бонус. Ну тут його куча, ну тут цього кольору кучу. Ну тут даже можна, если честно, і бігати, і ходить. Напевно, хтось пожалів. Тихо, тихо. Есть, есть, есть. Чому я тут один від них, щоб ви поняли? Тихо, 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 тихо. Есть. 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 А, зрозумів, зрозумів, це синій. Мій любимий колір. Мій любимий колір, це синій. У мене даже скін почти синій. Увесь. Ё-моё, це який колір? Все, мені ГГ, все. Все, мені ГГ. Хтось ще й виграв. Йом. Так, stick fight. Stick fight. Тихо. Ой, ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Чувак жорсткий. Жорсткий чел. Ну, короче, я обожаю stick fight. Як і Бедварси, всякі там скайварси ваші. Ай-яй-яй-яй-яй. Що з донатом? А ні, він без доната. Швидко использую свою тактику. с- Швидко использую свою тактику. Блін, це максимальний пред- предел висоти. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Напевно, я даже тут з ним, я йому даже одну бетку, напевно, не успію зламати, як це відео вже закінчиться.
Юм-юм-юм-юм. Чому я не хочу так довго? Тому що, коротше, я, коротше, у мене чомусь ліміт на п'ятнадцять десь хвилин. Ні, це не якийсь там чи якийсь типа контроль, це просто оцей. Це просто мені, ну, YouTube, коро... ну, я вам просто не хочу время слишком тягнути. Коротше, ви поняли, на Skywars, походу, ми не успіємо, тому що YouTube скаже: "Чому ти таке довге відео робиш?" І мене просто... І просто відео удалить. Так що давайте. Всім пока. І відео буде через ем, хвилину або тридцять секунд. Тут даже, в принципі, пока можна і не казати. Ну, все одно пока!